Виготовлення маскувальних костюмів, так званих кікімор, не припиняється. Замовлень з фронту багато, тому ізмаїльські волонтери поряд з іншими справами плетуть кожного дня. За декілька діб необхідно було шити та відправити на Донецький напрямок чотири кікімори, розповіла при зустрічі волонтерка Людмила Гузаїрова. Дві вже готові на Запорізький напрямок, та ще три терміново потрібно доплести. Раніше туди відправили десять кікімор. І ще потрібно виконати замовлення на Куп'янськ, на пончо. Крім того, одразу десять виробів необхідно відправити снайперам, які повернулися на ротацію.
двадцать две в заявке.
І це потрібно терміново, так?
Вот просто мы уже всем говорим, ребята, каждому по чуть-чуть. То есть мы принимаем все ваши заказы, то есть мы никому не отказываем. Но мы уже так стараемся делать, что этим три отправили, четыре ждите. Этим, допустим, четыре отправили, шесть ждите. Теперь вот это, то есть мы вот так уже стараемся, то есть чтобы всем дать по чуть-чуть.
Щоб зробити кікімори, задіяно багато волонтерів, бо потрібно закупити сітку та мішковину, яку фарбують у необхідні кольори та розділяють на нитки.
Спасибо э, девчонкам вот с Д К, что у нас есть чем работать. А то у нас, честно говоря, мы расстроились, у нас заканчивается сетка. И я в перепуге звоню, говорю, что делать? Говорит, мы уже заказали, не нервничай. Через пару дней придет тебе сетка. То есть радость, сетка приходит. Кто бы мог подумать? Пару лет назад кто бы мне сказал, что я буду радоваться мешковине и рыбацкой сетке.
Людмила показала свій саморобний станок та як поєднує два кольори, щоб отримати лісостеп. Мішковину потрібно порізати на невеликі квадрати, з них отримують нитки для плетіння. Потім Людмила нав'язує їх рядок за рядком.
Я обычно разбираю себе все цвета, делаю здесь большие кучи, чтобы можно было работать, не останавливаться. Мы называем эту ткань, ну, пшеничка, то есть она натурально пшеничного цвета. Делается две через одну, то есть две пшенички плетутся, вот они. Целый ряд вот так через одну. Потом берется э, темно-коричневая, это мешковина крашена. И вот в эту пустую вставляется вот такая вот нитка. Вот такой ряд, э, называется это рапопорт, когда повторяются, ну, цветовая гамма повторяется одна за другим. Следующий цвет идет пшеничка, опять-таки берем, и э, светлая. Делается одна с одной. Вот они вместе. И вот следующий ряд.
Это уже плетется ряд полностью, без пропусков.
Волонтери розробили кольорову гаму з ниток для створення шести варіантів кікімор. Зразок взяли у військових. Це полегшує комунікацію з захисниками. Плетінням займаються декілька людей.
Следующий цвет вот такой сочно-зеленый. Он дается. Вот то же самое. Следующий ряд одна такая, одна такая. Это называется лесостепь. То есть то, что уже, так как палящее солнце стоит сумасшедшее, то есть это то, что выгорает. Заканчивает рапопорт темно-зеленая. То же самое, одна такая, одна такая. Вот она.
Отак поступово на станку робиться одна з деталей маскувального костюму. Коли дев'ять деталей сплетені, Людмила їх зшиває, щоб вийшов один костюм.
Вот в этом полотне тысяча четыреста узелочков. Представьте себе, что мы больше десяти тысяч узелочков делаем на одно изделие.
Емблему з передачею від ізмаїльських волонтерів захисники зберігають навіть на зброї. Волонтерки за свою людяність, безкорисливу працю під час війни отримують подяки від військових. За гідність та патріотизм волонтерка з Ізмаїла Яна Савчук одержала медаль. Захисники розуміють, скільки жінки витрачають енергії, часу, працюють навіть вночі, щоб вчасно виконати замовлення. Наталія Слободяна, Юрій Слободяний, інформаційна агенція Юг Тудей.